Радість буття. Аби перевірити, чи перебуваєте ви в полоні психологічного часу, використовуйте один простий критерій, один прийом. Запитайте себе, чи є радість, простота і легкість у тому, що я роблю. Якщо відповідь негативна, значить час приховує від вас момент тепер, і ви сприймаєте життя як щось важке і сповнене боротьби. Якщо немає радості, простоти і легкості в тому, що робите, це ще зовсім не означає, що вам потрібно шукати інший вид діяльності. Цілком достатньо змінити спосіб, у який ви це робите. Як? Завжди важливіше – за що? Спробуйте приділити більше уваги процесу, аніж результату. Повністю зосередьтеся на тому, що відбувається зараз. Це означатиме, що ви цілковито приймаєте те, що є, адже не можна одночасно на чомусь зосереджуватись і чинити цьому опір. Як тільки ви навчитесь визнавати теперішній момент, усі ваші нещастя й проблеми випаруються, а життя потече радісно і легко. Якщо ви дієте з повним усвідомленням, ваша робота вирізнятиметься якістю і буде просякнута турботою та любов'ю, навіть коли завдання найпростіше. Не переймайтесь результатами своєї праці. Повністю зосередьтесь на дії. Плоди не забаряться. Ось вам потужна духовна практика. Як тільки компульсивне бажання втекти з моменту тепер стане менш нав'язливим, на вас і на все, що ви робите, зійде радість буття. Якщо вам вдасться впіймати момент тепер, ви сповнитесь тишею та спокоєм і більше не очікуватимете від майбутнього реалізації та щастя, більше не шукатимете там спасіння, а отже, не будете прив'язані до результату. Ні поразка, ані успіх більше не здатні вплинути на вашу внутрішню реальність. Ви віднайшли життя за життєвою ситуацією. За відсутності психологічного часу ваше сприйняття себе проростатиме з позачасового рівня буття, а не з вашого минулого. А відтак, психологічна потреба бути кимось ще, окрім того, ким ви вже є, просто відпаде. У життєвих ситуаціях ви залишитесь заможними, освіченими, успішними чи якими завгодно, але там, на глибинному рівні, ви вже цілісні й досконалі.